Гляньте, який.
Давай бігом.
Красивий. Гляньте, який красивий.
Давай, Саш, давай, бо люди йдуть.
Ще один ось заховався. Бабочка красива, дивіться, яка. Ще один. А ось рядышком, дивіться, який красавець стоїть. Ще один. Бомба ракета.
Ну, там ще один, наверное.
І ще один, але він уже трошки, трошки пропавший вже. Трошки нижче. Не видно. А ось дивіться, що Паша знайшов. Два красавчика стоять.